Вітаю! А зараз буде коротке привітання вчителів від дев'ятого А. Привіт! Вітаю вас з Днем Вчителя! Бажаю вам всього найкращого, а особливо стальні нерви, бо як же без них?
Креативу вам та позитиву, натхнення та радості, міцного здоров'я та великих успіхів!
Добрий день! Хочу привітати найкращих вчителів у найкращому шкільному закладі з професійним святом. Кожен наш вчитель – найкращий фахівець своєї справи. Дякуємо вам! Бажаю творчої наснаги, здоров'я та миру.
Шановні вчителі, бажаю вас з Днем Вчителя і бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас було все добре, навчали добре дітей і все таке. І хочу сказати вам все ще головне. Майте міцні нерви.
Вітаю вас з Днем Вчителя! Хай учні шанують вас, оцінюють ваші труди з гідністю. Та лихо нехай минає вас стороною. Бажаю вам щастя, здоров'я!
Любі наші вчителя, хочу привітати вас зі святом та побажати здорових нервових клітинок та щоб усі учні вас поважали.
Вітаємо зі святом, даруємо посмішок багато. Нехай у вашім домі все сповниться любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний. З Днем вчителя вітаєм, ваш день ми відзначаєм. Цікавою дорогою ви поруч завжди з нами.